Бізнес для переселенця. Центр допомоги та супроводу внутрішньо переміщених осіб у місті Ужгород буде надавати соціально-інформаційні, психологічні та правові послуги. Також вимушеним переселенцям пропонують створювати підприємницькі проекти, стартапи. Всіх охочих навчатимуть писати бізнес-плани, а кращі будуть профінансовані. Такі установи вже діють у Львові та Івано-Франківську. В Ужгородському центрі працюватимуть психологи, педагоги та соціальний працівник. А за потреби мобільна група буде виїжджати у різні населені пункти області.
Сама організація центру є в Чернівцях, і відповідно з Чернівців буде приходити спеціаліст, який не тільки буде навчати, але якщо відповідний проект буде виграний, то він буде отаке бізнес-супроводження протягом усього проекту. Власне кажучи, ми надаємо послуги соціально-економічного характеру, які полягають в організації так званих бізнес-стартапів. Тобто переселенці будуть навчені писати бізнес-проекти, і відповідно кращі з них будуть профінансовані.